Здавна у всьому світі славились українські дівчата, їх розум, врода, працьовитість, любов до рідного краю та добра вдача. Сьогодні ми презентуємо вам учасницю гуртка «Фольклорне мистецтво» закладу позашкільної освіти «Зоресвіт» Топалову Ірину.
Ірина добре навчається в школі, поважає своїх однокласників, вчителів, любить свою сім'ю. Вона дуже добра подруга, привітна, вихована дівчина, захоплюється також спортивними іграми, займається спортом.
У цьому році Ірина стала переможцем конкурсу «На крилах пісень» та «Герої живуть в піснях».
Зустрічайте, наша конкурсантка.
Я Ірина Топалова, українська дівчина великої країни. Мені подобаються наші обряди та звичаї. Я хочу вивчати та втілювати в життя традиції та культуру українського народу. Я люблю чарівну природу нашої країни. Я із задоволенням співаю пісні відомих українських авторів і беру участь в конкурсах та фестивалях, бо пісні дають натхнення, радість, віру у мирне майбутнє.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з гори, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їм осінь ясна, а ми зіграєм на струнах отих, хай розіллють вони радісний сміх.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, Україна, горда і красива, з тебе дивуватися повік.